Всім привіт! З вами Relaxx, і в сьогоднішньому відео я хочу вам детально показати, як ви можете обміняти ваші кроки на реальні гроші. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі ви можете знайти дуже багато різних проєктів, в яких ви можете заробляти як без вкладень, так і з вкладеннями. Дуже багато різних проєктів, це і майнери, це і клікери, це і проєкти без вкладень. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Насамперед до нашого проєкту нагадую, що в цьому проєкті ви можете просто ходити, робити ваші кроки і після цього обмінювати їх на реальні гроші. Як це зробити? Переходимо в посилання під це відео і буде писати інструкція, як скачати додаток, в якому ми можемо заробляти. Скачуємо додаток. Далі обов'язково надаємо доступ, ну доступ в плані, щоб могло рахувати наші кроки. Після цього вводимо там емейл, нікнейм свій, заходимо. Далі ми переходимо в вкладочку «Друзі» і обов'язково вводимо код. За цей код ви зразу отримаєте тисячу кроків. Тобто на тисячу кроків вам треба буде зробити менше, щоб зробити свій перший вивід з проекту. Насамперед скажу, що проект платить, вкладати взагалі нічого не потрібно і платить так само без рефералів. Взагалі можете хоч ноль рефералів, у вас може бути, все одно вам виведуть, все виводить, все платить. Проект працює вже більше семи чи восьми місяців, це сто процентів. Наступне, вводите обов'язково код, тому що якщо ви навіть будете моїм рефералом, я роблю конкурси для своїх рефералів в своєму телеграм-каналі, і один конкурс вже закінчився, і переможці отримали свої винагороди. Скоро буде другий конкурс. Також в телеграмі дуже багато різних конкурсів. Навіть я можу ввечері просто зайти і п'ятнадцятьом-двадцятьом людям просто так накинути тон. По нуль цілих дві десятих тони, по нуль цілих одна десята тонн, по нуль цілих три десятих тони. Тому обов'язково приєднуйтеся. Також вводьте обов'язково код і отримайте тисячу кроків. Далі, якщо ви, наприклад, назбирали вже максимальну кількість кроків, там сто п'ятдесят тисяч кроків, ми заходимо і обмінюємо їх на реальну крипту. Що нам потрібно? Як ви можете побачити, знизу є кнопочка Market. Нажимаємо на неї. Далі нажимаємо на Fastex, обов'язково на Fastex. Нажимаємо, і після цього, як ви можете побачити, є ось такий ордер. один еф ті ен три і шість євро. Нажимаємо на нього.
Далі нам потрібно вказати ай ді з нашої біржі і Fastex адресу для депозиту. Зараз ми переходимо на біржу Fastex, куди ми будемо виводити наш токен. І, до речі, так само зареєструйтеся там і туди також можете виводити ваші кошти. Так, зайшли ми на біржу Fastex, посилання на неї буде в описі. Як ви можете побачити, в мене тут є один долар, ой, один токен еф ті ен, це три дев'яносто дев'ять. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно знайти наше ай ді, де ми можемо його знайти. Нажимаємо на головну. Після цього, як ви можете побачити, в лівому верхньому куті є таких дев'ять крапочок. Нажимаєте на них і там зразу буде писати ай ді. Копіюєте його і вставляєте, де пише Fastex User ай ді. Далі нам потрібно адрес для депозиту, де його знайти. Переходимо знову на біржу Fastex. Ми зайшли на біржу, далі нажимаємо гаманці, далі нажимаємо депозит, далі нажимаємо внести криптовалюту, вибираємо токен еф ті ен. Обов'язково вибираємо мережу Bahamut нижню. І ось наш є адреса депозиту токену. Ви копіюєте її і вставляєте в другій клітиночці, де є Fastex еф ті ен Wallet Address. Після цього ви нажимаєте Замовити. Після цього чекайте буквально хвилину, дві, три, токен має поступити на ваш баланс. Але наступне, дивіться, токен мав поступити на ваш баланс, ви нажимаєте Верифікувати. Після цього ви ось от так вас має показуватися. У вас є один неверифікований депозит. Ви нажимаєте на нього. Після цього у вас показує ось так історія транзакцій, або можете зайти в історію транзакцій, нажимаєте на ось це верифікувати депозит. Далі у вас виглядає ось таке віконечко. Ви маєте внизу знову нажати верифікувати депозит. Наступне віконечко вибираєте особистий гаманець. Обов'язково вибирайте особистий гаманець. Наступне віконечко ви вибираєте компанія. І там, де компанія, ви маєте вказати назву ось цього додатка. Ось, вказуємо обов'язково назву додатка і чекаємо, поки верифікується наш токен. Він має верифікуватися дуже швидко, як ви можете побачити на відео, це буквально до тридцяти секунд. Ось так ми можемо заробляти в цьому проєкті. Не забувайте те, що ви просто так ходите, наприклад, на роботу, чи в універ, чи в школу, і тим часом, поки ви ходите, ви можете заробляти ваші кроки і переводити їх в реальну крипту. І з цього, і з цієї біржі ви вже можете вводити будь-куди. До речі, не забувайте, що до дев'ятої години вам потрібно зібрати всі ваші токени, тому що вони можуть згоріти. Тобто кожного дня до дев'ятої години обов'язково забирайте ваші токени. Кожного дня ви можете робити максимум тридцять тисяч кроків, ввели таке обмеження, але я думаю, це дуже і дуже багато і Користуйтеся цим додатком, поки він працює. Я думаю, він ще буде працювати довго, так як він працює вже сім місяців, якщо не більше, і виводить. І виводить без рефералів. Посилання на проект буде в описі, обов'язково вводьте код. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайте!